Всім привіт! Мене звати Катерина Журбелюк, і сьогодні я хочу розповісти вам про техніку заземлення. Називається вона п'ять чотири три два один, де вам потрібно назвати п'ять предметів, які ви можете побачити, чотири предмети, які ви можете відчути на дотик, три звуки, які ви можете почути, два запахи, які ви можете відчути носом, і один смак, який ви відчуваєте у себе в роті. Покажу вам на своєму прикладі, як це відбувається. Наприклад, зараз я бачу ялинку, березу, я бачу асфальт, я бачу дорожній знак і я бачу дім. До чого я можу доторкнутися? Наприклад, листя, воно шершаве. Ялинка, вона колюча. Дерево, воно тверде. І волосечко, воно м'якеньке. Три звуки, які я можу почути. Для цього краще заплющити очі. Я чую, як їде машина, я чую, як каркає ворона, і я чую, як вітер шелестить листя. Два запахи, які я можу відчути. Я відчуваю запах сухої трави, а також свіжого повітря. А смак я відчуваю смак кави, бо нещодавно я пила каву. Друзі, дякую вам за увагу.